У Харкові познущалися вандали над пам'ятним хрестом на честь воїнів УПА. Зловмисники спиляли металевий монумент. Нині на його місці залишився шмат металу. Люди припускають, що злочин лежить на совісті організації «Український фронт». Це об'єднання пов'язують із губернатором Харківщини Михайлом Добкіним. Сама організація у соцмережах уже відхрестилася від знищення хреста УПА. Цю ж інформацію у ЗМІ підтвердив і сам Михайло Добкін.
Умивають руки і правоохоронці. Захисники пам'ятного хреста переконують, у міліції не поспішають розслідувати обставини злочину і шукати винних. Справу намагаються закрити в інший спосіб, просто відмовляються визнати хрест пам'яткою. Подробиці інциденту дивіться в сюжеті нашого кореспондента у Харкові.
Багатостраждальний монумент УПА, пам'ятний знак на честь загиблих воїнів Української повстанської армії у Харкові закопували, викрадали і спилювали. А в середу невідомі здійснили черговий акт вандалізму. У молодіжному парку зловмисники зрізали двометровий хрест УПА. На місці кріплення залишився лише шмат труби зі слідами спилювання. Роман Черемський – один із тих, хто встановлював хрест. Чоловік каже, вандали поводились зухвало і діяли на очах правоохоронців.
Є сліди спилу, працювали болгаркою, була машина, куди погрузили цей хрест. Ось витікає так суто логічно. Є сліди численні і ніг, і колес. 100 метрів райвідділ міліції. Я особисто подивився, був в райвідділі міліції, з вікон все чудово видно, як на долоні.
Акти вандалізму над цим символом УПА траплялися вже десятки разів, каже чоловік. Серед найгучніших – викрадення частини монумента гранітного каменя восени 2013-го. Утім, жодного разу винних не покарали. Цього разу міліція вже відмовляється визнавати хрест пам'яткою архітектури.
Вказану подію було зареєстровано до журналу єдиного обліку, а також попередньо було встановлено, що зникла металева конструкція до пам'ятних знаків або архітектурних споруд не відноситься. Наразі працівниками міліції проводиться перевірка та з'ясовуються обставини вказаної події.
Роман Черемський закидає харківським правоохоронцям брехню і вибіркове правосуддя. А у плюндруванні пам'ятника чоловік звинувачує учасників новоствореного руху «Український фронт».
Ну, це відверта брехня, тому що є державний охоронний номер, це пам'ятка місцевого значення. І зрозуміло, що вони не хочуть відкривати кримінальне провадження, бо це одразу викриває те, що вони, по суті, заплющують очі, як мінімум, на злочин, а як максимум вони, як це не гірко сказати, можливо, є навіть співучасниками злочину. Ну, я особисто підозрюю, що це скоїв фронт, який очолює Добкін, і це їхня перша така громогласна публічна акція.
На пустому місці у парку активіст спілки української молоді обіцяє встановити новий хрест. Ба більше, люди вже назбирали кошти на відновлення всього меморіального комплексу.